Північна Корея провела випробувальний запуск крилатих ракет і заявила, що вони летіли заданою траєкторією більш як дві години і вразили ціль.
기술적 재원과 한 기술적 잠수함 아리사이언함이.
За даними північнокорейських ЗМІ, ракети було запущено вертикально з морської платформи. Вони також повідомили, що Кім Чен Ина на випробуванні не було. Запуск відбувся незадовго до прибуття президента С Ш А Дональда Трампа до Південної Кореї. У межах свого азійського турне він візьме участь у саміті АТЕС і планує провести переговори з лідерами країн регіону, зокрема з головою К Н Р Сі Цзіньпіном. Раніше під час свого турне Трамп підписав угоду з Японією про співпрацю в галузі рідкісноземельних елементів та критично важливих мінералів. У Південній Кореї він має намір обговорити питання безпеки на тлі активності Пхеньяна. Північна Корея регулярно проводить випробування напередодні міжнародних зустрічей за участю С Ш А. Раніше цього року вона випробувала міжконтинентальні ракети «Хвасон двадцять» і безпілотний підводний апарат, призначений для доставляння ядерного заряду. Вона також заявила про посилення системи стратегічного ядерного стримування. Саміт АТЕС відкриється в південно-корейському місті Кьонджу. Там зберуться лідери двадцяти однієї країни Азійсько-Тихоокеанського регіону, зокрема С Ш А, Китаю, Японії та Південної Кореї. На порядку денному торговельна безпека, відновлення глобальних ланцюжків постачання, доступ до критичних мінералів та заходи зниження геополітичної напруженості.